Так, мої хороші, привіт. Демонстрація наша де? Демонстрація. Зараз побачимо, чи є. Ось таким чином. Будемо пробувати з вами так. Буде видно чи не буде. Тільки не пишіть мені гидоту, будь ласка, типу шановна. Мене звуть Людмила Анатоліївна, мене є ім'я і патронімік по батькові, будь ласка. Не подобається, я записую для людей, яким дійсно потрібно. Писати гидоту не має сенсу, то не є корисно ні вам, ні мені. Може, вам і є корисно, але навіщо? Воно мені на каналі, правда? І збільшувати, не збільшувати – це все, що я можу запропонувати, на жаль, або на щастя. І я дублюю це все діло в Телеграм, де ви можете собі збільшити. Більше того, я ділюся там книгою, яку ви можете собі завантажити, роздрукувати і дивитися, що я показую. Було б бажання. Засмучуюся. Я почитала вчора коментарі, думаю, кому це я роблю все? Не, не треба цього робити. тридцять перший юніт, мої хороші. Сьогодні тридцять шостий урок. Aus, bei, mit, nach, seit, von oder zu, Präpositionen mit Dativ. Es geht um acht Uhr aus dem Haus. З. Er geht, а не es. Треба, до речі, я знаю, що тут теж можна якось... Угу. Знову скажуть, що якість якась не та. В Zoom у мене стоїть High Definition. Може, це YouTube якось завантажить так, як йому потрібно. Er geht um acht Uhr aus dem Bus. Він виходить о восьмій годині з будинку. Ich habe kein Glas. У мене немає склянки. Kannst du aus der Flasche trinken? Можеш ти з пляшки пити? Der Stuhl ist aus Metall. Стілець є з металу. Це матеріал. Bei. Ich bin heute bei Lisa. Я є сьогодні у Лізи. Це людина Ліза. У гостях. Er arbeitet bei Siemens. Він працює на Siemens фірма.
Augsburg liegt bei München. Аугсбург знаходиться біля Мюнхена. Nähe – поруч. Як бачите, один прийменник може мати кілька значень: в гостях, в компанії, біля Мюнхену. Так? Mit. Зараз, шановні, буде коментар, що занадто повільно. Потім буде коментар, що занадто швидко. Потім буде коментар, хто це. Це сидиш, читаєш ці коментарі, розбираєш і думаєш, боже мій. Ich fahre mit meinem Freund in den Urlaub. Я їду з моїм другом у відпустку, з партнером. Wir fahren mit dem Bus. Ми їдемо ким чим, автобусом, чим? Це Verkehrsmittel, це е, транспортний засіб. Ich schreibe mit dem Bleistift. Я пишу олівцем, Інструмент. Nach. Er fährt nach Deutschland. Він їде в Німеччину. Erst nach Hamburg, спочатку на Гамбург, dann nach Frankfurt, потім у Франкфурт. Lokal – місце, wohin – куди. Städte und Länder ohne Artikel. Міста і країни без артикля. Це вже пішла граматика важлива. Шановні, ви пишете, що вам погано чути, якість погана, ще там щось погано. Я б з радістю хотіла, щоб усім було гарно. Якщо хоч одному відсотку, відсоткові я зроблю гарно, я так розумію, що багатьом я не зроблю <laughs> гарно, муляю їм очі чи що, я не знаю. Відповідно, я сподіваюся, що це один відсоток це візьме. Sorry, будете читати коментарі якісь нелесні, я стараюсь, ви бачите. Що можу виправити, я виправляю, але це моя ініціатива. Я хочу вам дати цей курс. Я бачила, що після цього курсу у мене студенти вільно розмовляють, живучи в Німеччині, живучи в Австрії. А коли мені кажуть інфоциганщина, це мій час, це мої трати. Яка інфоциганщина, шановні? Погано це все. Я в таких почуттях зараз, ви собі уявити не можете, з яким серцем я зараз це читаю, цей матеріал. Wie spät ist es? Наскільки пізно є це, це котра година? Es ist fünf nach zwei. П'ята хвилина по другій. Temporal – час. Nach dem Essen kann ich nicht gut arbeiten.
Після їжі можу я не добре працювати. Я не працюю добре, як поїм. Seit протягом. Seit einem Jahr wohne ich in Berlin. Протягом одного року живу я в Берліні. Temporal час Beginn in der Vergangenheit, heute noch. Початок в минулому і досі. Von. Ich komme gerade vom Zahnarzt. Я зараз іду від зубного лікаря. Lokal, woher, місце, звідки. Die Schwester von meiner Freundin ist schon verheiratet. Сестра кого? Моєї подружки, це генетив, є уже заміжня. Генетив – це відмінок, який відповідає на питання чий. Der Flughafen liegt südlich von Frankfurt. Літак, Flughafen, боже мій, ем, летовище, аеропорт лежить на південь від Франкфурту. Zu. Wie komme ich zum Bahnhof? Як дістатися мені залізничного вокзалу? Lokal, місце, wohin, куди? Heute fahren wir zu meinen Eltern. Сьогодні їдемо ми до моїх батьків. Zum Frühstück esse ich immer ein Ei. Temporal. На сніданок їм я завжди яйце. Час. Die Präpositionen. Прийменники aus, bei, mit, nach, seit, von, zu мають завжди Dativ. Bei плюс dem буде beim. Von плюс dem буде vom. Zu плюс dem zum і zu плюс der zur. Ergänzen Sie, додайте. Aus dem, bei, mit dem, nach, seit, von, zu. Так. Зараз буде інтрига, мої хороші. Боже мій, я зіткнулася з такою ситуацією. Шкода просто той один відсоток, який це все слухає. Це погано. Wie ist Ihr Weg zur Arbeit? Якою є ваша а, дорога на роботу? Wann gehen Sie morgens? Коли дістаєтеся? Напевно, не дістаєтеся, а так, виходите ви з дому aus dem Haus. Знову буде їм не видно, ще якась інтрига.
Um Viertel sieben. Sieben – це сім. Viertel – це чверть. Чверть nach sieben. Після сьомої. Ich gehe dann Bahnhof – це залізничний вокзал, zum Bahnhof – на вокзал, und fahre чим mit dem Zug. Meine Firma liegt südlich від Кьольна. Bei Köln поруч. Е, ні, від, якщо від, то буде von. А тут буде bei, біля Кьольну. О, там буде скажуть, не на полосочці. Brauchen Sie lange für den Weg zur Arbeit? Чи необхідно вам lange für den Weg діставатися довго до роботи? Weg – це путь. Ja, aber das macht mir nichts. Egal, але мені все одно. Але це робить мені не. Мені все одно. Das mache ich schon fünf Jahre. Це я роблю протягом. Seit fünf Jahren ich möchte nicht umziehen. Я не хочу переїжджати. Bei чи mit? Так. Вправа номер два. О, бачите, які ситуації. Це таке. Угу. Зрозуміло. А як мені його вам потім, бо я знаю, буду фотографуватися. Ні, мої хороші, я не буду фотографувати. Я зараз пошукаю, як зробити print screen на своєму компі. Щоб зробити знімок екрану, натисніть і утримуйте разом три клавіші. Shift, Control, трійку. Ну, нібито. Побачимо. Так. Де у мене тут що? Ні, не вийшло. Немає такого. Цікаво, а як же його зробити? Shift і тройку. Ну, чому не вийшло? I don't know. Ich weiß nicht, мої хороші. Ich weiß nicht.
Муки творчості. Shift, Control, тройка. Може, це має бути українська розкладка. Немає тут мініатюри, як вони кажуть. Має бути мініатюра. Мініатюри не з'явилося. І команд четверку кажуть треба. О. Не контрол, а команд. Боже, це методом тика, мої хороші. Боже мій. Де той телеграм? Що? А що це? А як його перенести? Ну, як перенести цю мініатюру? Де він там? Його ж треба вставити. Не хоче вона в мене вставлятися. Не хоче. Де та книжка ділася? Угу. Меженція. Де ти? Де мій зум? Ось воно чи загорнулося, чи що з ним сталося, Бог його знає. Незрозуміло. Ми сфоткали ось його. Shift Command четвірку. Але невідомо. Добре, мої хороші. Щось будемо думати. Bei oder mit. Розберемося. Це ми приберемо. Bei oder mit ergänzen Sie. Ось. Fahren Sie Auto zur Arbeit. Що поставимо? Fahren Sie Мені незручно, мої золоті. Як ви бачите, мені незручно. Мені було зручно так, як тоді, але комусь не подобалося, і тепер я в ситуаціоні. Оце так вчителюю, мої хороші. Добре. Fahren Sie. Ось воно наше fahren Sie. Що поставимо? Із fahren Sie? Fahren Sie mit. Тут буде mit dem Auto zur Arbeit. Fahren Sie mit dem Auto? Nein, mit dem Zug. Fahren Sie alleine, самі їдете? Nein, meistens fahre ich mit meinem Nachbarn zusammen. Ich, er arbeitet auch bei der D H Bank. Працює в банку, в якійсь компанії, значить bei. Так було прикольно, коли сидиш і пишеш. Тепер ось такий ситуацію. Ясно. Ідемо далі. Ergänzen Sie die Präpositionen. Der Arzt. Я вам в телеграмі потім напишу цей конспект окремо. Зробимо це. Ich gehe jetzt zum Arzt. Я йду зараз до лікаря. Ich bin gerade beim Arzt. Я був нещодавно у лікаря. Ich komme gerade vom Arzt. Я йду від лікаря. Das Stadion. Wir gehen jetzt куди? Zum Stadion. Wir kommen звідки? Vom Stadion. Die Nachbarin, сусідка. Ich gehe jetzt куди? Zur Nachbarin. Ich bin gerade bei der Nachbarin. Ich komme von der Nachbarin. Der з'являється, тому що дівчинка. Die Freunde, Plural. Wir gehen jetzt zu den Freunden. Wir sind gerade bei den Freunden, тому що множина. Як множина працює з датівом, у вас є корисна табличка. Nach oder zu ergänzen Sie Präpositionen und die Artikel. Wann sind Sie, що ми вставимо в четвірочці, коли ви приїхали в Німеччину? Нам відповідають три роки тому. Vor drei Jahren. Ich muss seit Berlin fahren. Я повинен з Берліну виїхати. Wie komme ich? А чому? А давайте nach. Ich muss nach Berlin fahren. Мені треба поїхати в Берлін. Wie komme ich zum Bahnhof? Як дістатися мені до залізничного вокзалу? Mein Zahn, Mein Zahn tut weh, мій зуб болить. Ich muss куди? Zum Zahnarzt. Ich habe einen Termin für Viertel nach drei bekommen. Я повинен отримати зустріч е, о für Viertel о четвертій е, після трьох. Так, seit, nach oder zum. Aus, bei, mit, nach, seit, von, zu потребують датіва, das weißt du. Ось що ти знаєш, така мнемонічна техніка. Was gibt es denn heute zum Essen? Що сьогодні поїсти? Kartoffelsalat mit Würstchen, картопляний салат із сосисками. Prima, das habe ich schon seit Monaten nicht gegessen. Вже кілька місяців я такого не їв. Ich hoffe, es schmeckt dir. Я сподіваюся, це тобі смакує. Ja, sehr gut. Sag mal, was machen wir nach dem Essen? Sollen wir spazieren gehen? Так, дуже добре. Скажи но, що робитимемо після їжі, чи повинні ми spazieren gehen, піти гуляти. Ergänzen Sie die Präpositionen А два. Радію я, що у вас уже на рівень вище я вас виводжу. Будь ласка, не пишіть мені глупості в коментарях, тому що я хочу, щоб ці люди, які мене слухають, вони знали. І я знаю, що одиниці з них будуть знати, не заважайте їм. Вам не подобається, будь ласка, дайте нам space. Liebe Ella, viele Grüße aus dem Schwarzwald, з Schwarzwaldu. Wir sind schon seit zwei Wochen hier, ми тут уже два тижні. Das Wetter ist toll und wir haben jeden Tag mit unseren Freunden lange Wanderung gemacht. Погода чудова, і ми кожного дня з нашими друзями ходимо гуляти. Wanderung – це бродити. Morgen wollen wir nach Freiburg zu meiner Tante fahren. Завтра хочемо ми в Фрайбург до моєї тітки поїхати. Freiburg ist nicht weit von hier, він недалеко звідси. Es liegt ungefähr, він лежить приблизно siebzig Kilometer südwestlich, сімдесят кілометрів на а, південний захід від von Königsfeldu. Aber ohne Auto braucht man lange, але без машини добиратися довше. Wir müssen erst, нам потрібно спочатку mit dem Bus und dann mit dem Zug fahren. Спочатку автобусом добиратися, діставатися, потім цугом. Die Fahrt dauert mehr als zwei Stunden.
Триває, мандрівка триває більше як дві години. В Фрайбурзі можемо ми mit meiner Tante übernachten, у моєї, bei, напевне, bei meiner Tante, у моєї тітки переночувати. Wir bleiben ein paar Tage, ми залишимося там на кілька днів, und wollen mit meiner Tante die Stadt besichtigen, з моєю тіткою відвідати місто, und gemütlich shoppen gehen, і зручно піти спокійно скупитися. Vielleicht kannst du auch... Так, секундочку, як це забрати геть? О, можливо, можеш ти також nach Freiburg kommen. Von Basel ist es doch nicht so weit und wir haben uns seit zwei Jahren nicht mehr gesehen. Liebe Grüße, Hanna. Базель є ж не так далеко, і ми маємо два, і ми вже два роки як не бачилися. Все, мої хороші, зараз я буду думати, як мені його зробити так, щоб вам було видно. До зустрічі, мої хороші.